Всім привіт! Мене звати Юліана і перед початком хочу вам повідомити, що до кінця цього місяця відео будуть виходити один раз на тиждень, а вже у липні відео будуть виходити частіше. І перед тим, як подивитися це відео, підпишіться на мій канал. Сьогодні я буду розказувати вам, що в моєму пеналі. Він виглядає ось так, рожевий, і в ньому є дві кишеньки. Велика і маленька. Почнемо ми, звісно, з маленької. На ній є ось такий білок з резиночок, який я робила сама. Такий рожевий також. І так, у цьому відділі є залізний транспортир, бо тому що він не ламається, це дуже добре. Є чорна лінійка на 15 см, стругачка теж залізна, 4 магнітні закладки з різними принтами і багато різних стирачок, і кожну я вам покажу. Почнемо з найпростішої. Це є ось така синя з червоним кохінор. Цією червоною частиною вона стирає олівець, а синьою частиною вона стирає навіть ручку. Далі це є, на жаль, залишок від стирачки. Вона така була кольорова і, правда, її в мене зараз мало вже. Далі це є ось така квадратна зелена стирачка, якою на даний момент я користуюся. Є такий величезний кораблик в морі. Ось тут вода така. Він мені дуже подобається, він кольоровий, яскравий. І остання стирачка, яка мені найбільше подобається, це кавун. Ось такий. Тому що я люблю кавун і мені дуже подобається ця стирачка. І це все, що є у найменшому відділі. Переходимо до великого відділу. І так, тут я відразу бачу три ось такі яскраві маркери. Я люблю виділяти різні теми або правила яскравими кольорами. Ось, в мене є рожевий маркер, салатовий і жовтий. Ось. Далі. Тут є три фіолетові ручки. Одна на випадок, якщо комусь треба буде позичити, друга я нею пишу, і третя запасна ручка, якщо в мене закінчиться, ну, та, що я пишу нею. І так, далі. Це є проста синя ручка, якою я пишу у чернетці. Ви спитаєте, що це таке? Це ніби ковпак такий в виді шапочки з резинок плести.
І сплела я його не сама, це мені подружка сплела. Так, далі це є дві таких чорні ручки. Одна така проста, вона дуже класно пише так грубо, і вона мені подобається. І друга, вона тоненько пише. Мені вона теж подобається. Далі це є таких два олівця. Один помаранчевий я намалюю, і другий це є такий чорний, я його позичаю своїм однокласникам. І останнє, що у моєму пеналі є, це ось така величезна стопка кольорових олівців. Ось. Я їх замотала резиночкою. І я показала вам все, що є в моєму пеналі. Він повністю пустий. І так він набагато легший. Ось. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк під ним. І всім па-па, з вами була я, Юліана.